Дочекаюсь літа, зміню країну. Пора вибиратися звідси, бо стрілянина ця нездорова і трабли з курсом дістали. Треба валити, бо солодко вже не буде. Але ця жінка спить у мене на грудях. Як їй сказати, щоб легко і без печалі? Я жив пілігримом, змінюючи ландшафти, не приручав нікого, щоб не лишати, та щось похитнуло вісь мою, як ніколи. Приїхав сюди, в розруху нірвану, чомусь полюбив цю землю обітовану. Рятуй мене, пташе, орле зірковий. А жінка лежить, складаючи сни свої на його сумління. Вона не така наївна, просто не хоче тиснути, та й навіщо? Шорти його улюблені, наскрізь в латках. Їх на смітник би, а хтось зашивав та плакав. Та попередня любила його сильніше. А через пару міст навпрошки, де простори сині виблискують, мов китові спини, живе собі дівчинка з приводом у голівці. Носить рану, прикриту долонею, мов гостинець, розкручує згадок скляний звіринець, засинаючи голою на долівці. Ну як же так? Шепоче, кругом ті ж самі дерева, ті ж переходи, та ж сама зима сталева, тільки порожнє все, бо немає сенсу. Як це одній опинитись посеред січня, ще не минуло й року, а ти міфічний, хто зараз там, на твоєму серці? Довга, блискуча ніч лежить над містами. Дівчинка думає, напишу я щось наостанок. Жінка стає покірніша та ніжніша. Не стихають бої, і вже чути смертельний подих. Дочекаються літа, він так гадає собі, це подвиг. Обережно встає і до ранку про когось пише. Дуже дякую за увагу.